Доброго дня, малята! Я до вас сьогодні так поспішала і по дорозі зайшла на свій огород і знайшла там щось цікаве для вас. А щоб дізнатися, що, треба відгадати загадки. Тож слухайте першу загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Молодці, дітки, це морква.
Слухаємо другу загадку. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Так, це капуста.
Слухаймо далі. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає.
Молодці, це перець.
Довгий зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий?
Так, огірок.
Молодці, діти! Вмієте відгадувати загадки. А скажіть мені, будь ласка, як одним словом ми можемо назвати моркву, огірок, перець та капусту?
Овочі. Буряк. Картопля. Цибуля. Помідор.
Гарбуз.
Піу-бух, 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 піу-бух.
Кабачок.
Гей-гей, гей-гей.
Редис.
Піу-піу, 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 піу.
Пропоную пограти в гру, що росте на городі. А чи знаєте ви, дітки, що росте на городі? Тоді перевіримо, як добре ви знаєте. Що це, дітки? Помідор – це фрукт чи овоч? Овоч. А де він росте? Він росте на городі. Що це? Перець – це фрукт чи овоч? Овоч. Він росте на городі? Так, він росте на городі. Це вишня. Це ягода чи овоч? Ягода, вона росте в саду. Що це, дітки? Так, морква. Морква – це фрукт чи овоч? Овоч. Він росте в саду чи на городі? На городі. Капуста. Капуста – це фрукт чи овоч? Овоч. Росте в саду чи на городі? Капуста росте на городі. Молодці! Добре знаєте, де ростуть овочі. Граємо далі. Що це? Так, це груша. Це фрукт. Вона росте в саду. Огірок. Огірок – це фрукт чи овоч? Овоч. Він росте в саду чи на городі? Огірок росте на городі. А це банан. Це овоч чи фрукт? Фрукт. Він не росте на городі. Що це, дітки? Гарбуз. Гарбуз – це фрукт чи овоч? Овоч. Він росте де? На городі.
А це, дітки, баклажан. Баклажан – це фрукт чи овоч? Овоч. Він росте в саду чи на городі? Так, баклажан росте на городі. Молодці, дітки, впоралися із завданням, дізнались, що росте на городі.
Гарно пограли, а зараз я пропоную намалювати овочі, а саме моркву та перець.
А малювати ми будемо незвичною технікою, а саме долоньками.
Але перед тим, як ми почнемо малювати, ми розімнемо наші пальчики. Ми січем капусту, морквинку ми тримо, в бочку кладемо, в бочку кладемо, тісно натикаємо, в обрут забиваємо, покотили бочку в льох. Як втомилися ми, ох! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальований кошик, стаканчик з водою, пензлик, підставка для пензлика, тарілочки з зеленою, червоною та помаранчевою фарбами, волога серветка, суха серветка та тарілочки для використаних серветок. Тож розпочнемо нашу роботу. Долоньку ставимо на реберця ось так. Змочуємо долоню в помаранчеву фарбу і притискаємо до паперу ось так. Ще раз змочуємо в помаранчеву фарбу і притискаємо до паперу. Гарна морквинка в нас вийшла, але це ще не все. Ще ми з вами намалюємо перець. Долоньку стискаємо в кулачок і змочуємо в червону фарбу. І притискаємо до паперу. Ось так. Повторімо ще раз. Змочуємо долоньку в червону фарбу і притискаємо до паперу. Гарно вийшло, а зараз витримо наші ручки серветкою.
Ми витерли наші ручки, а зараз покладемо серветку в тарілочку. Перевернемо наш малюнок. Подивіться, овочам не вистачає хвостиків. Давайте ми їх намалюємо. Беремо пензлик, змочуємо його в зелену фарбу і давайте ми з вами домалюємо нашому перцю хвостик, притискаючи знизу вверх наш пензлик. Ось так. Потім знову змочуємо в зелену фарбу і притискаємо знизу вверх. Ось так. Ретельно промиємо пензлик водички. А для моркви ми з вами намалюємо довге бадилля. Змочуємо пензлик в зелену фарбу і ведемо знизу вверх довгу лінію. Ось так. Потім знову змочуємо в зелену фарбу і ведемо знизу вверх довгу лінію. Ось так. Інші морквинці намалюємо довге бадилля, змочимо в зелену фарбу і ведемо знизу вверх ось так. Потім після того, як ми завершили малювати, ретельно промиємо пензлик в водичці і витремо сухою серветкою. Серветку ми кладемо в тарілочку, а пензлик ставимо на підставку. Молодці! Ми завершили з вами малюнок. Дітки, що ми сьогодні з вами малювали? Так, правильно, перець та моркву. А як одним словом їх назвати? Молодці, овочі. Тож до нових зустрічей, чекаємо на ваші роботи у Вайбері.